Всім привіт! З вами Шалений, і в цьому відео я розповім вам тактику бою проти смертельного світлоцвіту. Після вбивства чемпіона в своєму світі, а також після відкриття розломів, до рослин неподалік гравця почнуть прилітати гештальти та будуть вселятися в них, в результаті чого рослини мутують і перетворюються в смертоносний світлоцвіт, який має тисячу одиниць здоров'я, а також сто шкоди, з якої тридцять чиста. А також корінь, який має двісті здоров'я, шістдесят п'ять шкоди, десять з якої чиста, і атакує все, до чого може дотягнутися. І основною помилкою у більшості гравців являється те, що вони зразу ж інтуїтивно починають атакувати сам світлоцвіт, що ні в якому разі не можна робити, оскільки після отримання шкоди світлоцвіт випускає шипи та дамажить по кругу себе і відштовхує гравця. Для того, щоб безпечно атакувати світлоцвіт, потрібно спочатку перерубати корінь. Для цього відходимо трішки далі, щоб корінь до нас тягнувся, після чого обходимо його край, щоб не получити по обличчю, і перерубуємо корінь на першому або другому згині. Дальше світлоцвіт розкривається, і ви спокійно можете наносити йому шкоду протягом дев'яти секунд. Однак вже через п'ять секунд світлоцвіт починає ось так смикатись, що говорить про те, що у вас залишилось всього чотири секунди, після чого він нанесе шкоду навколо себе та повернеться в свою початкову стадію. Тому як тільки бачите, що світлоцвіт починає смикатись, краще відійти. Далі тактика надзвичайно проста. Повторюємо все по кругу, перерубуємо корінь та наносимо шкоду квітці, поки вона не загине. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь. З вами був Шалений, побачимось, всім пока-пока.